Всім привіт! З вами психолог Вікторія. Сьогодні я би хотіла поговорити про те, на які моменти треба звернути увагу, коли ви тільки знайомитесь з кимось, для того, щоб не потрапити у якісь такі досить нездорові, навіть токсичні стосунки. У нас кожного є свої якісь типажі, які нам подобаються. Ми там звертаємо увагу в першу чергу на зовнішність, звичайно, там, щоб був або високий, або щоб вона була там з гарною фігурою, або щоб в неї там було довге волосся, або щоб в нього там було коротке. Ну, тобто на якісь свої моменти, у кожного вони свої. Але ці зовнішні такі моменти, вони, на жаль, мало що вам скажуть про те, яка людина насправді, що там всередині. Тому треба дивитися якраз на те, як вона себе проявляє от саме як людина по відношенню до вас і по відношенню до інших, а не те, як вона там чудово виглядає, наприклад. На жаль, якщо людина гарно виглядає зовні, це ще, на жаль, не говорить про те, що вона така ж гарна всередині. Тому треба за цим слідкувати моментом. Звертайте увагу на такі речі. Перше, це якщо людина надто вже щедра з вами, тобто ви починаєте вже навіть незручно себе почувати і почуваєте себе начебто от винними їй за це, що вона така вже з вами щедра. Тобто ви ще її, по суті, не знаєте, вона ще вас не знає, ви ще чужі одне одному люди, але вона вже так себе проявляє з вами, начебто це ви вже просто любов всього її там життя цієї людини, і вона готова вам все віддати, все дати. Ну, можливо, це така людина, така вона всіма щедра і добра, але в основному це такий спосіб вас, так скажімо, заарканити, <laughs> пустити такий вам трошечки туман, і щоб ви вже розслабились і думали, що так буде завжди. Але, до речі, так само звертайте увагу, що людина на початку стосунків завжди найбільше проявляється з хорошої сторони. Якщо вона не надто проявляється з цієї сторони на початку стосунків, то не варто очікувати чогось неймовірного вже потім. Але при тому дивіться, щоб вона так само не була і надто вже дуже щедра, тому що це теж дивно, якщо для незнайомої людини ви готові зробити все на світі. Так, якщо людина дуже до всього придирається, якщо вона така дуже дріб'язкова, там ви пішли в якийсь заклад, і вона каже: ого, які тут ціни, боже, можна було і менше за це заплатити, навіщо так переплачувати і так далі. Це теж такий момент не дуже приємний. Так, що ще? Це те, що вона може так само прискіпуватись і до вашої зовнішності, начебто зробила комплімент, а наче десь і обезцінила, сказала, що начебто мені подобається, але могло бути би ще краще, може би ти ще щось зробила з цим, що там малось на увазі. Так само, коли людина вас не називає по імені, називає тільки якимось таким ласкавим словом і дуже рідко називає саме по імені. Тобто це теж такий трошечки сигнал. І якщо людина постійно говорить, що ви їй спішите до чогось, ви хочете щось вияснити, вона каже: не спіши, не спіши. Ось і все.